Гарячий понеділок в Москві підірвали генерала у Краснодарському краї. У порту Тамань уражено два судна, два причали та трубопровід. А ГУР показало унікальні кадри, як під Липецьком палили російські сушки. Говоримо про це і, звісно, про те, як просуваються переговори щодо завершення війни в Україні. Ви на каналі Факти Live, мене звати Анастасія Мазур. Підписуйтесь, аби нічого не пропустити. У нас все найцікавіше. Отже, почнемо з унікального відео, яке оприлюднило сьогодні вранці Головне управління розвідки України. На ньому диверсант палить два ворожі винищувачі Су тридцять та Су двадцять сім. Сталося це в ніч на двадцять перше грудня на військовому аеродромі під Липецьком. Підготовка тривала два тижні. Ретельне планування, вивчені маршрут патрулювання та графік зміни вартових. І ось представник руху опору путінському режиму непомітно проникає на військовий об'єкт Р Ф і палить літаки прямо у захисному авіаційному ангарі, після чого безперешкодно залишає аеродром. Додам, що орієнтовна сумарна вартість двох уражених винищувачів може складати до ста мільйонів доларів. Обидва військові літаки москалів виведені з ладу, і це не всі хороші новини на цю мить. У Краснодарському краї Російської Федерації цієї ночі було гаряче і неспокійно. В результаті дронової атаки пошкоджено два судна та два причали. Сталося це у селищі Волна Темрюкського району. Там розташований морський порт Тамань. Місцеві жителі чули щонайменше десять потужних вибухів. Всі, хто був на борту кораблів, евакуйовані, постраждалих немає, повідомляє російська влада. На причалах сталися пожежі. Також, за даними москалів, уламки збитих дронів пошкодили трубопровід на одному з терміналів порту. Теж добряче горіло. Порт Тамань розташований на вході до Керченської протоки. Цей порт один із наймолодших та найбільших на півдні Росії. Його використовують, зокрема, для перевалки нафтопродуктів, С П Г та аміаку. Гарячий понеділок в Москві. Там сьогодні зранку вибухнув, вибухнув автомобіль, який належав нині вже покійному генерал-майору Фанілу Сарварову. Вибух пролунав після того, як водій сів за кермо і проїхав кілька метрів. За даними слідства Російської Федерації, причиною вибуху став саморобний вибуховий пристрій, який заклали під днище авто. Фаніл Сарваров дістав важкі травми, його госпіталізували та марно, окупант ліквідований. Сарваров був начальником управління оперативної підготовки Міноборони Р Ф, йому було п'ятдесят шість, він брав участь у війні проти України, а також воював у Чечні, Осетії та Сирії.
Одеса знову під ворожим вогнем. Двічі росіяни атакували Одещину цієї ночі. Оголошувалася повітряна тривога в Одеському та Болградському районах. В Одесі пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. Тимчасово без світла залишилася частина одного з районів. Постраждав тридцятирічний чоловік, він госпіталізований із осколковими пораненнями у стані середньої важкості. Пошкоджені також вікна у житловому будинку, а ще цієї ночі москалі атакували Павлоград та Кривий Ріг у Дніпропетровській області. У Павлограді загорілися авто та будівля. У Кривому Розі пошкоджено адмінбудівлі, два багатоквартирні будинки та легковики. Загалом цієї ночі Росія запустила по нас вісімдесят шість ударних дронів, п'ятдесят вісім Б П Л А сили П П О знищили. За добу знищено понад тисячу сто москалів, три танки, дві бойові броньовані машини та десять артилерійських систем. Також Зе Ес У уразили район зосередження особового складу та один інший важливий об'єкт російської армії, який саме не уточнюють у Генеральному штабі. За добу на фронті відбулося двісті двадцять три бойових зіткнення, найбільше на Покровському напрямку. Тут наші захисники відбили п'ятдесят сім ворожих атак. Тим часом російські війська окупували село Званівка на Донеччині. Про це повідомляє аналітичний проєкт Deep State. Також є просування ворога поблизу чотирьох населених пунктів на Донеччині. Це Свято-Покровського, Пазено, Оріхово, Василівки та у Федорівці, повідомляє Deep State. Ну і до мирних переговорів у Флориді завершився триденний марафон перемовин щодо мирного плану і завершення війни Росії проти України. Українську делегацію представляли секретар ер ен бе о Рустем Умєров і начальник Генштабу зе ес у Андрій Гнатов. Від американської сторони були спецпредставник Стів Віткофф, зять Трампа Джаред Кушнер та представник Білого дому Джош Грюнбаум. До переговорів також долучилися радники з нацбезпеки європейських країн. Рустем Умєров повідомив, за три дні провели серію продуктивних зустрічей і зосередилися на чотирьох ключових документах. Допрацювання мирного плану, узгодження гарантій безпеки, зокрема з боку США, план економічного розвитку і відновлення України та чіткі часові рамки подальших кроків. Стів Віткофф також заявив, що переговори були продуктивними, а головний пріоритет усіх сторін – зупинити загибель людей, гарантувати безпеку та створити умови для стабільного і довгострокового розвитку України. Також Віткофф підбив підсумки контактів із російською делегацією, заявив, Москва нібито теж залишається повністю відданою досягненню миру в Україні. Тим часом російський посланець Кирил Дмитрієв назвав переговори з американськими, з американцями конструктивними. Після зустрічі у Майамі він написав у соцмережах: «Дякую, Майамі, наступного разу Москва».
Після завершення переговорів у Флориді Дональд Трамп зустрічався із прем'єром Британії Кіром Стармером. Вони провели телефонну розмову і обговорили шляхи завершення війни в Україні. У Лондоні заявили, лідери обмінялися оцінками ситуації, роздумами про війну та обговорили роботу коаліції охочих. Кір Стармер у розмові з Трампом підкреслив необхідність справедливого та тривалого миру і наголосив на важливості координації міжнародних зусиль. Тим часом в американському конгресі закликають посилити тиск на Москву. Сенатор-республіканець Ліндсі Грем закликав Трампа у разі відмови Путіна від переговорів з Україною захоплювати кораблі із російською нафтою та передати Україні ракети «Томагавк». За його словами, США вже конфісковують підсанкційні нафтові танкери Венесуели. На думку Грема, така ж практика має застосовуватися і до суден, що перевозять російську нафту.
Yesterday was a tragic day for America. <clears throat> Charlie Kirk was assassinated
Грем також закликав Трампа підтримати його законопроєкт про запровадження тарифів проти країн, які купують дешеве російське паливо, зокрема Китаю, а також визнати Росію державою-спонсором тероризму за викрадення українських дітей.
from a Republican point of view.
Крім того, Ліндсі Грем виступив за передачу Україні ракет «Томагавк», щоб Київ міг завдавати ударів по російських військових заводах, які виробляють ракети та дрони. Тим часом у Кремлі погрожують Україні та Європі за внесення змін в американський мирний план щодо України. Як пише The Guardian, радник Путіна із питань зовнішньої політики Ушаков заявив, будь-які поправки до плану США, які пропонують європейці або Україна, нібито можуть призвести до продовження війни. За його словами, ці пропозиції не покращують документ і не наближають до встановлення миру. Водночас Ушаков визнав, не бачив конкретних правок, а його слова не прогноз, а лише оцінка ситуації. У виданні The Guardian наголошують, така риторика пролунала на тлі даних американської розвідки, згідно з якими Кремль не відмовився від планів захопити всю Україну, а також повернути контроль над частинами Європи, які входили до Радянського Союзу. У матеріалі також нагадують, минулого тижня Путін публічно образив європейських лідерів, назвавши їх свинями, і заявив, що Росія досягне своїх цілей або дипломатією, або силою.
Специальной военной операции безусловно первопричиной конфликта. Задача создания и расширения.
Ну, навряд чи в Росії знають, що таке дипломатія. Ну і, власне, про російську силу і гібридну війну у Німеччині за рік зафіксували понад тисячу підозрілих прольотів дронів. Про це йдеться у звіті Німецького федерального кримінального поліцейського управління. Найчастіше невідомі дрони з'являлися над військовими базами, аеропортами та об'єктами критичної інфраструктури, зокрема оборонними підприємствами. І хоча у поліції наголошують, не кожен дрон обов'язково має російське походження і не завжди можна з абсолютною впевненістю встановити, хто саме ним керує, у багатьох випадках йдеться про діяльність, що має ознаки державної операції та спрямована на створення атмосфери невизначеності у суспільстві.
Окрім психологічного тиску, такі польоти можуть збирати розвідувальну інформацію. Безпілотники часто фіксують над військовими об'єктами, зокрема там, де проходять підготовку українські військові. За даними німецьких правоохоронців, дрони можуть, наприклад, зчитувати сигнали смартфонів, щоб згодом ідентифікувати ці пристрої вже на фронті в Україні. Ну, словом, Росія не збирається закінчувати війну проти України. Більше того, Росія прагне її масштабувати і має види на Європу. Це давно не секрет, зокрема і розвідкам багатьох європейських країн. Тож, чим швидше демократичний світ допоможе Україні знищити путінський режим, знищити агресора, знищити імперію, тим краще для демократичного світу. Це всі новини першої половини понеділка. Я вам дякую за увагу. Нагадую про підписку. Ми будемо дуже вдячні. Бережіть себе, своїх близьких і Україну. До зустрічі!